Всім привіт! Сьогодні в мене такий інсайт, просто нереальний, про гроші, про те, як можна заробити, про те, чим можна займатися. І, в принципі, це просто такий нереальний інсайт, що просто я вам зараз взірву голову. Уявіть, що у вас є все. У вас є гроші, у вас є квартири, машини, у вас є безлімітна картка до кінця вашого життя. Що ви будете робити? Що? Чим можете ви виділитись, якщо у всіх є все? Є нескінченний ресурс, яким ви можете користуватися. Там у вас безлімітна їжа, у вас безлімітне житло, і ви можете купити абсолютно все, що ви хочете собі, своїй родині, і у вас просто купа грошей. Що ви будете робити? Як ви можете виділитись та як ви можете себе проявити? Найголовніше слово – проявити. Коли у людей є гроші, то тоді починається проявлення. І в мене такий дисонанс. А чого не навпаки? Чому не можна зробити одразу навпаки? Ну, давайте, реально подумаємо, що ніхто не дасть вам, дійсно померти з голоду. Ну, реально. Навіть і плюс зараз купа допомагають людей, українцям. І вся оця ситуація, що просто так багато людей готові вам допомогти. Їжею, житлом, чим завгодно. Там, житлом ваших батьків і все таке. Тобто ви з голоду не вмрете. Ну, дійсно, це дуже важко. Ну, це треба бути повністю, я не знаю, не думати головою, щоб вмерти з голоду. Тобто якісь гроші ви можете заробити, так? Чому всі йдуть в досягаторство? Чому всі починають досягати якусь кар'єру і все таке? Ну, тобто, чому не можна йти із середини? Тобто, як це все працює? Ти спочатку задаєш собі питання та спробуєш, спробуєш, спробуєш до того моменту, коли ти не почнеш робити те, що тобі подобається. Це минуле моє відео, так? І далі ти просто починаєш проявляти себе. Тобто гроші йдуть не, як сказати, не від бізнесу, гроші йдуть від максимального вашого проявлення. Тобто, якщо ваше проявлення – це кар'єра, ви будете заробляти гроші так. Якщо ваше максимальне проявлення – це контроль, наприклад, ви тупо вмієте керувати всіма процесами, та там, я не знаю, зроби те, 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 ти це робиш, ти це робиш, все. Ви просто геніальний координатор.
Ви будете заробляти на цьому. Якщо ви знайшли в собі якусь жилку, що ви любите співати, ви будете заробляти на тому, що ви співаєте. Тобто просто треба знайти те, перше, що у вас краще за все виходить. Ну, це пункт, він поправимий, так. Друге, і найголовніше, те, що вам подобається робити. Все йде від того, що вам подобається робити. Нещодавно я бачила в instagram, дівчина тупо знайшла себе в сфері радіо. Їй тупо подобається вести радіо, і все. І вона настільки кайфує від цього, що своїм зарядом, своєю енергією, яку вона дає іншим людям, вона притягує до себе купу людей, яким вона подобається, так? І вони готові просто так їй віддавати гроші. Ну, просто за те, що вона така є. Просто вона така особистість, і це в неї дуже виходить. Є люди, які пишуть книги. Це нереально. Є тут купа сервісів, в яких ви можете писати книги. Чому б ні? Спробуйте, реально, просто спробуйте. Тобто ви боїтесь за що? Ну, за що? За те, що ви просто вмрете? Ну, ви не вмрете. Ну, дійсно, я буду вже казати так грубо, тому що ну, деякі люди просто навіть не розуміють цього. Це очевидні речі. Ми самостійно обираємо страждати. Ми самостійно обираємо бути заложником своєї роботи. Нам це подобається. Нам просто це подобається. Ми не змінюємо нічого, тому що нам це подобається. Ми не змінюємо нашу сферу діяльності, нашу роботу, наш рівень заробітку. Так, ну ми його не змінюємо. І це правда, ми його змінюємо, а не хтось там. Ви можете сказати, ні, ну мені ж там платять заробітну плату і все таке. Ну, друзі, думайте ширше. Реально, завжди думайте ширше, завжди розглядайте ситуацію з обох сторін. Уявіть, що ось ситуація, і немає тільки X, Y, є X, Y, Z і ще координати інші. Як ви можете розглядати цю ситуацію? Як ви можете бути корисні цьому світу? Тому що дійсно, коли, наприклад, у вас є все, коли у всіх є все, єдине, що ви можете робити, це бути корисним цьому світу. Чим ви можете бути корисним цьому світу? Тільки тим, що вам подобається робити, тільки тим, чим ви палаєте. Дуже гарна практика, яку я регулярно роблю. Мені це дуже подобається, навіть спостерігати за розвитком. Просто запитайте у, ну я не знаю, просто у своїх близьких друзів, на їхню думку, що ви краще всього робите, в чому ви професіонал. Це може бути, ну, реально, просто будь-що. Деякі помічають, що ви, наприклад, любите допомагати іншим, так? Деякі відмічають, що ви постійно берете ініціативу та вмієте керувати людьми. Деякі відмічають, що ви дуже Акуратна людина, якої можна довірити просто все. Ось вона зробить все ідеально, будь-яку там кропотливу роботу, маленьку, ви зробите просто ідеально. Це може бути, ну, взагалі будь-що. Ви вмієте слухати, ви співаєте, ви вмієте робити якусь естетику з нічого просто. Ви, наприклад, вмієте, я не знаю, складати якісь дизайни по картинкам. Просто це звичайні речі, це те, що нас оточує. Наприклад, ви там скидаєте щось своїй подружці, і вона це помітила, така: "Класно", наприклад, там якісь луки, так, якийсь стиль ви вмієте підбирати. І просто запитаєте, ну, пусть там напишуть, ну, 10 пунктів, це може бути матеріальне, нематеріальне, будь-що, просто в тому, в чому ви профі. І все. І так ви зможете хоч на 1% приблизитись до того, що вам подобається робити. Ось і все. Всіх цьому обнімаю. Всім пока.